Всім привіт! Сьогодні в випуску. Ребров отримав хороші новини для збірної України. Шахтар може покинути Артем Бондаренко. Металіст 1925 близький до підписання бразильця за рекордну суму. Даніеле Де Россі. Маліновський керує грою команди. Головний тренер Евертона Девід Моєс розповів про актуальний стан здоров'я українського захисника Віталія Миколенка, який пропустив попередній матч чемпіонату Англії проти Брайтона через забій. Моєс зазначив на прес-конференції, що Миколенко вже відновився та повернувся до тренувального процесу. Віталій знов тренується, тож він повернувся до загальної групи. Він здоровий і готовий до гри проти Фулхема. Факт того, що Миколенко відновився і працює в звичайному режимі, є позитивною новиною для головного тренера збірної України Сергія Реброва, адже це свідчить про готовність захисника взяти участь у березневому зборі національної команди. Дякуємо за вашу активність. Ось всі попередні відповіді на минуле запитання. А тепер новий челендж. Ми підготували оновлене лого, і на екрані ви бачите змінений логотип відомого футбольного клубу. Ваше завдання – вгадати, який це клуб. Пишіть свої варіанти в коментарях. Удачі і нехай переможе найуважніший. Український півзахисник Шахтаря Артем Бондаренко може продовжити свою кар'єру в Трабзонспорі. Як повідомляють турецькі ЗМІ, клуби Суперліги вже розпочав перемовини з донецьким Шахтарем щодо можливого переходу 25-річного хавбека. У нинішньому сезоні Бондаренко провів 27 матчів за гірників, у яких забив 3 голи та віддав 4 результативні передачі. У складі Трабзонспора вже грають два українці – захисник Арсеній Батагов та вінгер Олександр Зубков. Харківський «Металіст» 1925 близький до оформлення найдорожчого трансферу у своїй історії. Клуб УПЛ планує придбати 18-річного бразильського вінгера молодіжної команди «Крузейро» Куана Баптістелу, а сума угоди може сягнути рекордних для харків'ян 5 мільйонів євро. Згідно з інформацією джерела, переговори між клубами перебувають на фінальній стадії і найближчим часом про перехід перспективного бразильця мають оголосити офіційно. Баптістелла, який має італійське походження, вже узгодив з «Металістом» 1925 умови особистого контракту, розрахованого на 4 роки. У цьому сезоні вінгер відіграв 6 матчів за Крузейро Ю-20, забив один м'яч і зробив 4 гольові передачі. Його контракт із бразильським клубом чинний до кінця 30-го року. Якщо трансфер буде успішно завершено, Баптістелла стане найдорожчим придбанням «Металіста» 1925. Команда Младена Бартуловича зараз займає п'яте місце в УПЛ, маючи 24 очки після 16 зіграних турів.
Головний тренер Ліона Пауло Фонсека під час спілкування з журналістами перед поєдинком 21-го туру чемпіонату Франції проти Нанта, який відбудеться 7 лютого, поділився актуальною інформацією щодо складу команди. Португальський фахівець повідомив, що нападник збірної України Роман Яремчук приєднається до Ліона лише наступного тижня. Через це форвард не матиме можливості дебютувати за клуб у найближчому матчі. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Головний тренер Дженоа Даніеле Де Россі поділився своїм баченням того, як півзахисник збірної України Руслан Маліновський впливає на гру команди. Він говорить, що останніми місяцями проблеми з фізичною формою не мав, хоча перед матчем з Кремонезе вони були. Потім Руслан тренувався не в повному обсязі, але все одно підтримував належний рівень і провів відмінні поєдинки. На мою думку, він змінюється. Маліновський завжди був гравцем атаки, класичним атакувальним півзахисником. Але зараз, як мені здається, він поступово трансформується в опорника, універсального хавбека. Він багато рухається, працює в обороні, керує темпом та організовує гру команди. У цій команді дуже важко відпускати футболіста, який володіє такими якостями, цитує Де Россі Tutto Mercato Web. У нинішньому сезоні Руслан Маліновський провів за Дженоа 21 матч у серії А, у яких забив 4 голи та зробив 3 результативні передачі. Житомирське Полісся провело черговий контрольний матч на зборах в Іспанії, де зустрілися зі шведським Геккеном. Команда зі Швеції минулий сезон свого чемпіонату завершила на 10-й позиції. Поєдинок відбувся в незвичному форматі – 4 тайми по 30 хвилин. Уже на четвертій хвилині Ліндон Емерлахо, перехопивши м'яч на чужій половині, пробив точно в нижній кут, оформивши дебютний гол за Полісся. Згодом після подачі зі стандарту відзначився Ігор Краснопір. На 59-й хвилині вовки організували результативну комбінацію, яку знов завершив ударом у порожні ворота Краснопір, оформивши дубль. Після цього гол забив Максим Мельниченко, вдало зігравши на добиванні в штрафному майданчику. На 96-й хвилині Йосифі пройшов флангом і зробив точний постріл на Миколу Гайдучика, який без проблем переправив м'яч у сітку. Гекен спромігся відповісти лише голом престижу наприкінці гри.
Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.